Це правильно чи ні? Так, а чому так? Хіба влада повинна відгороджуватися від народу? Так, так чи ні? Ні. Ну нарешті. А чому ні? Так як є. От чому влада повинна не відгороджуватися від народу, на твою думку? Тому що вона повинна бути доступна до людей. Тому що ти повинен, ти, твоя мама, твої тато, ви повинні бути, ходити до влади, а вона відкрита. Бо якщо влада відгороджується від народу сьогодні скляною перегородкою, завтра Берлінським муром буде відгороджуватися, ви не доб'єтеся нічого, ви не зможете захистити свої права. От чому ні. Зрозуміло? Погоджуєшся?
Так.
Отак ото всім піди і розкажи, як вони ховаються тут від людей. А то, що мій бойовий побратим Андрій Лозовой вчора вивернув на голову регіоналів листівку Юлі Воду, то я думаю, то найменше, на що вони заслуговують. Надо б взагалі замість листівок туди атомну бомбу на них кинути. Ото я думаю, що український народ би за це подякував.
А це хто? Племінник, брат?
Ні, Андрій, він мріяв, йому 10 років. Ми з ним сьогодні тільки познайомилися. От коли його запитали, у них був конкурс, і його запитали, кого ти хочеш бачити, з ким познайомитися. Він сказав, що його кумир Олег Ляшко.
Це щасливий школяр, який хотів до Верховної Ради.
Да.
А звідки ти?
Хмельницький.
З Хмельниччини. А ви П'ятий клас.
П'ятий клас. Номер школи?
25.
25. У них 31 дитина в школі. Дитина от зараз, йому 10 років, моїй доньці 11. Зараз дитина побула 10 хвилин в залі, каже, можна я звідси вийду? Тут такий дурдом, <laughs> так чи ні? Бо скажи, що я тобі казав, що дитині шкідливо тут бути.
То ви зараз екскурсію по Верховній Раді.
Да, це наша зміна. Це ті, хто завтра прийде нам на зміну. І тому я хочу, щоб вони з дитинства бачили оцю всю зграю, і щоб вони вели себе зовсім по-іншому, щоб вони були інші. Я, наприклад, перший раз побув у Києві, от дитина перший раз сьогодні в Київ приїхала. Для нього це спогади на все життя. Я перший раз був у Києві в 14 років, я по сьогоднішній день пам'ятаю свій перший приїзд до Києва. Ви ж знаєте, що дитячі спогади найяскравіші. Тому я і показую йому, щоб він бачив, де він працюватиме, коли буде депутатом Верховної Ради. Але я сподіваюся, що до того часу, коли ти станеш депутатом, їх тут буде мінімум удвічі менше. Бо 450 депутатів – це багато.
Зрозуміло, дякую.
Да, і такий крик у залі. Воно аж дитину перелякали тим криком. Чи тебе не злякаєш?
Сьогодні будуть реєструвати.
<laughs> От.